Цифра 4.
Вітаю команди і прекрасна Дар'я Петрожицька.
Дякую.
Мене звати Захар, я учень 6 класу. Нещодавно на уроці основ здоров'я ми обговорювали тему правильного харчування. Вчителька каже, що в нашому віці вкрай важливо достатньо їсти, але й не переїдати. Тож, любі дорослі, скажіть на мені таке. Скільки прийомів їжі на день передбачає раціональне харчування у віці 12-13 років?
Ха-ха-ха.
А. 6 разів на день, Б. 4-5 разів на день, В. 2-3 рази на день і Г.
Ні, ні, ні.
Немає значення скільки, головне наїстися досхочу.
Мені дуже приємно, що іменно це питання задають мені. Значить, давайте логічно. Є
Три рази.
Сніданок.
сніданок, обід, вечеря.
Перекус.
Вечеря. Так.
І між ними перекус.
Мені здається, що варіант Б.
Б. Я теж за це.
4-5
Мені теж здається.
Навіть якщо ми
разів.
Я приймаю вашу відповідь.
неправильно вгадали, ми всі так думаємо.
Давайте дивитися.
Невже у вас виникли якісь сумніви? Ну добре, ось вам правильна відповідь. Насправді найкраще їсти 4-5 разів на день. Сніданок, обід, вечеря та 1-2 перекуси між ними.
Але.
Це допомагає підтримувати енергію та не переїдати. Якщо ви це знали, отримуєте 3 бали.
3 бали?
3 бали.
3 бали.
3 бали як сніданок.
Easy, easy.